Доброго ранку, країно! Ми знову на нашому винограднику Карпової Ірини Олександрівни і Рубель Миколи Григоровича. Сьогодні 7 червня 2025 року. На термометрі плюс 32 градуси. І це початок дня тільки. Ну, сьогодні тема піде про осипання зав'язі. Дуже спекотно, і це не бажано для запилення винограду. Не бажано. Річ у тому, що температура повітря теж сприяє запиленню. І якщо пилок ось прогрівається до такої температури, він уже не життєздатний. Він пересихає прямо на літу. І рильця, які можуть підхопити його для свого проростання, але ж він уже не життєздатний. І друга причина – це нехватка мікроелементів. Для того, щоб запилилася гарно гроздь, суцвіття, потрібні багато таких мікроелементів, як бор, цинк, молібден, потім йод. Це всі мікроелементи, які способствують гарному запиленню. Ну, ми приміняємо для цього плантафол. Це фірма Валагра. Ви, мабуть, уже всі знаєте цю фірму. От. Вона має гарну репутацію, тому ми її і використовуємо. По листочку, до цвітіння це ми проводимо таку профілактику. Потім зараз ще багато таких причин, які, от, понімаєте, або дуже такий інтенсивний туман, який спричиняє ось таке, да, чи холодне повітря. Ось бачите, от за температуру можна казати, що або дуже холодна погода, яка становить нижче 16 градусів тепла, от, і дуже спекотна погода. Вона теж не сприяє пророщенню. Ось або дуже прохолодна, або дуже отака спекотна. Це дуже негативно відображається на зав'язуванню грон. Потім, якщо вже у вас произошло це, ви пройшли цей температурний режим і у вас зав'язалися гроночки, але ви бачите, що вони трошки осипаються, не хвилюйтесь, не переживайте. Ось я, допустим, за це зовсім не переживаю. Чому?
Ну, як ви помітили, ми в цьому році ГК не іспользували. Не іспользували чому? Бо була температура нижче 14 градусів. Температура добова температура. Тому ми гронки ці не розтягнули. А якщо не розтягнута гронка і гарно опилилася, це, понімаєте, це головна боль виноградарів. Це треба її постійно вирізати. От. Так що не розтягнута гронка, і представте собі, якщо вона запилиться дуже гарно і не буде осипання, це сидіть і довбатися з цими гронками по всьому винограднику, це ж просто кошмар. Тому, якщо происходить якесь осипання, не переживайте. Але є такі сорта винограду, яким і хороша погода, і гарна, ну, фізичний стан, то есть нема дефіциту мікроелементів, але вони сипляться і, ну, це, виходить, селекційний брак. З таким виноградом ми прощаємося. Якщо на протязі десь 5 років постійно <clears throat> іде осипання суцвіть, це не виноград, я вам скажу. От ми його видаляємо. Потім, значить, ось, що будуть казати, що от я пополивав і воно осипалося, не вірте. Це не сприяє тому, щоб ви поливали, не поливали. Це не то. Це або, я ж кажу, нехватка мікроелементів, або температурний режим. Отак. Ну, на цьому поки що у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Обов'язково отакі. Так, і у мене ще дуже багато, там я вже список написала собі, які питання ми повинні розглянути. От. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!